Макс крутий, він завжди з нами, дуже творча, талановита людина. Скажімо, ми довгий шлях з ним пройшли. Творчий, навчалися в першу чергу, потім спілкувалися, розвивалися в творчості.
От він був людиною, знаєте, протиріч. Він одночасно був дуже сором'язливим і хоробрим. Він був дуже добрим до тварин, він любив природу, квіти, але при тому він був дуже справедливою людиною і боровся за нашу країну по справедливості. Перед війною він сказав повномасштабною, що він вже не воює, він пече брауні і займається кулінарією, творчістю. І я дуже зраділа, що він нарешті не воює, як би це не звучало, але все одно постійно за нього переживаєш. І коли почалось повномасштабне вторгнення, я знала, що він піде воювати. Це було очікувано, якщо чесно. Тому що це Макс.
Що я знав Далі, я цінував його як людину, і я прийшов попрощатися. Я їздив на табір, де він був виховником, він дуже активний був там. Він дуже був відкритою людиною, він завжди міг допомогти, так що просто роззнайомилися там і...
Який спогад найбільше запам'ятався вам?
Та те ж саме, як в багатьох, як він, наприклад, нам читав. Не свої твори, але читав.
Ми знали його 11 років. Ми разом вчилися в літературній школі в Карпатах. Коли тільки починали всі писати вірші, ну, ми і Макс. От, і прийшли віддати шану нашому другу.
Що у вас у руках?
Ми взяли з собою книжку, щоб почитати. Потім взяли квіти, замотали скотчем через пісню, слова до пісні, яку він написав «Жовтий скотч», і це просто символ наших захисників. Коли вже та весна, що прорости фіалкою, я не знаю, на пам'ять багато не знаю чого, але це такі слова, які просто всім зараз дуже відгукуються, тому що це дуже передає Макса як людину, його сутність. Він був дуже прекрасною, світлою людиною, яка мала писати вірші, а не воювати.